В ефірі «Громада сьогодні» з підсумками новин за останній тиждень. двісті сорок днів Україна героїчно протистоїть повномасштабному вторгненню Росії, демонструючи силу, міць та незламність. Дякуємо воїнам Збройних сил України та віримо в найшвидшу перемогу. У зв'язку з ракетними атаками на енергетичні об'єкти України та з метою уникнення аварійного відключення електроенергії закликаємо всіх жителів громади обмежити споживання електроенергії у побутових умовах у пікові години з шостої до дев'ятої години ранку та з сімнадцятої до двадцять третьої години у вечірній час. У зв'язку з ракетними обстрілами об'єктів критичної інфраструктури та можливими аварійними відключеннями електроенергії водопостачальні організації звертаються до всіх мешканців громади постійно мати вдома запас питної води. У межах домовленостей Міністерства освіти і науки України та компанії Google розпочалося доставлення хромбуків для забезпечення потреб українських педагогічних працівників. Щоб охопити проєктом якомога більше освітян, які потребують девайсів для організації освітнього процесу, зокрема за дистанційною формою, компанія Google прийняла рішення про збільшення розміру допомоги з сорока трьох тисяч ноутбуків Chromebook до п'ятдесяти тисяч пристроїв. Станом на п'яте жовтня дві тисячі двадцять другого року перші області отримали близько десяти тисяч девайсів, з яких дві тисячі двісті сімдесят три надійшли до Чернігівської області. Частину пристроїв, а саме двадцять три, отримали й педагогічні працівники Менської громади. З двадцятого жовтня освітні заклади, дитячі садки та позашкільні навчальні заклади Менської громади переходять на дистанційну форму навчання. Глядачів громади сьогодні запрошуємо до Менської публічної бібліотеки, де кожен знайде книгу до душі.
Вітаємо вас у Менській публічній бібліотеці. До уваги відвідувачів нашої бібліотеки працює книжкова виставка «Репортаж». На виставці ви можете побачити літературу про історію українського війська від початку козацької доби і далі до подій на Донбасі. А взагалі фонд публічної бібліотеки налічує більше сорока тисяч примірників. Завітайте до нашої бібліотеки. Тут ви знайдете літературу собі, своїй родині, на всі смаки і вподобання.
Іграшки, книги, конструктор, фарби, олівці, дитячі настільні ігри отримала Менська публічна бібліотека від волонтерів Чернігова. Висловлюємо щиру подяку Пацуку Віталію, Висоцькій Оксані та жителям міста Чернігів за такі корисні та приємні подарунки.
Прийнято рішення про початок опалювального сезону у Менській громаді.
Опалювальний сезон розпочинається з двадцять першого жовтня дві тисячі двадцять другого року у відділенні стаціонарного догляду для постійного або тимчасового проживання комунальної установи Територіальний центр соціального обслуговування надання соціальних послуг, яке знаходиться в селі Стольне, у Менській міській лікарні та житловому фонді. А з двадцять четвертого жовтня дві тисячі двадцять другого року в закладах, установах, підприємствах і організаціях нашої громади.
Сьогодні ми запрошуємо вас до піцерії «Смак», яка працює у нашому місті з червня дві тисячі п'ятнадцятого року. Цей заклад став втіленням мрії сім'ї Івченко. Кухня піцерії гармонійно поєднує в собі традиційну українську кухню та рецепти італійських піц. Найбільшою популярністю серед гостей закладу користуються деруни, пасти та широкий асортимент салатів.
Доброго дня! Вас вітаємо в піцерії «Смак». Ви в самому серці піцерії «Смака». Хочу поділитися з вами невеличким рецептом млинцями, теж яких звати «Смак». Для цього нам потрібні млинці, яблучна начинка, творожна начинка і макова начинка. Беремо творожну начинку, накладаємо в блінчик і зматуємо його трубочкою. Макову начиночку теж зматуємо його. Цей млинець ми начинку яблучну розмазуємо по всьому млинцю. Коли це ми зробили, ми вкладаємо ці два млинці і заворачуємо в один. І у нас з вами вийшла отака велика трубочка. Беремо ніж, відрізаємо края, тільки ріжемо края, відрізаємо на косячок. Так, лишнє ми вбираємо. Тепер ми його ділимо на піл. І тепер кожну частину треба розділити на три частини. Тепер беремо білу тарілочку і все це гарно пробуємо перенести. Покладемо сюди шарик мороженого топінгом. Топінгом можна любим, можна, якщо немає топінгу, то карамелью, не карамелью, а медом. І робимо декор. Наші фірмові млинці «Смак». А зараз ми вам покажемо рецепт вишуканої піци «Гавайка». Для цього нам потрібен соус для піци, який ми наносимо на тісто, сир моцарелла, помідори, шинка, перчик болгарський, оливки і ананаси. Все, наша піца готова і тепер її чекає піца-піч.
Чекаємо вас у піцерії. У нас завжди затишно і смачно.
Триває збір використаного одягу та тканини для маскувальних сіток та порожніх консервних банок будь-якого розміру, парафіну та воску для виготовлення окопних свічок. Все це ви можете приносити до Центру культури дозвілля молоді, а також до міського будинку культури. Разом наближаємо перемогу. З вами була Громада сьогодні. Підписуйтесь на наші сторінки в соцмережах, аби залишатися в курсі головних подій. Бережіть себе, хай все буде Україна!